Хочу показати вам, як я набираю петлі зразу на спицю гачком. Гачок. Роблю першу петлю, звичайну, таку, як ми робимо, коли в'яжемо гачком. Просто звичайна петля. Далі спиця в лівій руці, гачок в правій. І обмотуємо спицю зразу і гачком підхватуємо нитку. Гачок ви можете взяти будь-який, аби він чіпляв зручно ниткою цю голову. Не затягуйте сильно петлі, вони потім, коли ми пров'яжемо перший ряд, розрівняються і розтягнуться. І так ми набираємо кількість петель стільки, скільки вам треба, мінус одну петлю, бо вона у нас перша, оця вже набрана. Тобто, якщо мені треба 66 петель, то я наберу 65 і останню петлю ось так накину на спицю. Далі беру спицю і пров'язую звичайний ряд. Тобто, якщо вам треба нитка, якою ви будете в'язати додатково, потім розторочувати, то тоді ви набираєте цей рядок додатковою ниткою і далі пров'язуєте декілька повітряних стовпчиків і закриваєте. І я б вам тоді радила тут також пров'язати не один стовпчик, а декілька. Не один петельку, а декілька. Ну, ось, наприклад, я пров'яжу пару рядків лицьовою гладдю. І покажу вам, який у мене вийшов набірний край. Ось такий ланцюжок.